Бійці Легіону Свобода Росії. Їхня заява. Сьогодні всім прийшов час взяти відповідальність за своє майбутнє. Диктатурі Кремля пора покласти кінець. Легіон повертається додому. Їхня офіційна заява і події в Білгороді. Добре, давайте будемо дивитися. О! Шестірка кубків. Легіон повертається додому. Я неодноразово в своїх прогнозах наголошував, що хай вони в Росії розберуться, що в них робиться всередині країни. Бо для них це завершиться печально. Почалося з Білгорода, але це все й далі продовжиться. Так, так, трійка мечів. До тих пір буде продовжуватись, поки дійсності, як заявляє цей Легіон Свобода Росії, поки дійсності вони скинуть оцю всю диктатуру Кремля. Так. Ще один маємо король мечів. Так. Ще один маємо колісниця. Так. Сила їхня назбирана, сила їхня росте, а Білгород – це початок і демонстрація сили. Ще, я думаю, за сьогоднішню ніч, ой, як буде багато новин по території Росії і так далі, які будуть там звільнятися, оце демілітаризація території, щоб, дай Бог, вже Україну перестали обстрілювати. А що вони думали? Що вони прийдуть і будуть тут робити, що хочуть? Тепер хай звільняють. Вони ж самі свою Росію від тої кремлівської диктатури, від тої путлерівської, сатанинської, того правління, тої коаліції. І як я сказав кілька, ну кажу, вчора чи позавчора в енергопрактиці, слово перед енергопрактикою, мені прийшло, що от архангел, той, що тримає сурмить за перемогу, і мені прийшло таке видіння, що він каже, як слово одне, почалося. І сьогодні всі заголовки, почалося, почалося, в Білгороді там історії ці всі. І це дійсності почалося. Бо вони мусять це все скинути. Я вам казав, що будуть відбуватись такі події, які просто Можуть дати для України не таке неочікуване завершення війни. Тому що хай зараз виводять свої ті війська, які ще наші ЗСУ не добили, які ще є на території України. Хай виводять і хай там розбираються всередині Росії, що в них відбувається. Бо остаточно вони втратять свою і силу, і владу, і правління. Ну, але то, певно, так має бути. Бо будь-якому диктаторству є початок, а є кінець. І скільки ми прогнозів робили по Росії, я казав, там наростає енергія бунтів, конфліктів внутрішніх і цього всього їхнього, що росте сила, яка прийде момент, і вона просто знесе ту владу актуальну. Говорив і говорив. От і маємо. О! Але я кажу, це тільки початок. Так, що там падає? А, то пів колоди випало. О, ще й туз кубків так випав, перевернувся гарно. Правильно. Ситуація така, що вони дуже сильно тішилися, що там обстрілювали Україну і казали, так їм і треба, і так далі. Є час розкидати каміння і є час його збирати. І енергія їхнього внутрішнього краху, бунтів і повалення тої правлячої влади буде активно наростати. Так, буде активно наростати. Так що їм було б зараз дуже добре оголосити про успішне завершення їхньої СВО і забиратися просто подалі з України. І розбиратися з тим, що робиться в них всередині країни. Верховний суд. А пам'ятаєте, я робив розклад цього тижня? Там для України падало таких, для ворога подвійний Верховний суд. Пам'ятаю, який там день був, але в одній колоді і в іншій повипала карти Верховного суда. Так що Верховний суд буде для ворога ще активніше тепер приходити. І теж я говорив, що з кінця от якраз там квітня, оці всі там минуть ті всі ретроградні планети, затемнення, і вся та нечисть, яка хотіла нашкодити тут, піде туди, назад, звідки вона вилізла, і там і буде в них та їхня гризня. А ще вони, звичайно, будуть за кожні такі ще мстити і так далі. Я про це говорив неодноразово.
Тому нам, звичайно, не можна розслаблятися і бути уважними і обережними, тому що, ще раз кажу, шлях до перемоги він ще є, і він ще нелегкий, але перемога за Україною буде. А історія з Бєлгородом, я кажу, це початок їхніх же ж внутрішніх, яскраво продемонстрованих бунтів проти правлячої системи. І цей легіон, який називається «Свобода Росії», і далі активно продовжуватимуть демілітаризовувати Росію, щоб покласти кінець диктатурі Кремля, так як вони про це і заявили. І хай буде так. І хай їм вищі сили, і світлі сили, і сили справедливості в цьому допомагають. А ми і далі разом до перемоги йдемо.